Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Тема сьогоднішнього уроку – роди літератури, епос, лірика, драма, їхні характерні ознаки, літературний процес, провідні літературні епохи. Мета нашого уроку – пригадати основні види мистецтва та їх характерні ознаки, з'ясувати, яке місце серед них посідає література, навчити учнів розрізняти поняття культура і література, дати визначення понять рід літератури, епос, лірика, драма, вказавши їх характерні ознаки, порівняти ознаки епосу, лірики, драми. Перед тим, як ми поринемо в світ літератури, пропоную зробити коротку емоційну розминку. Подумай, як ти почуваєшся зараз, і обери смайлик, який тебе описує. Який би варіант ви не обрали, це ваше право. Наша мета сьогодні – спробувати покращити свій стан і зробити урок справді цікавим. Можливо, до кінця заняття ваш смайлик зміниться. Перш ніж почати, пригадайте, будь ласка, свої улюблені книги. Які історії чи вірші найбільше запам'яталися вам? Спробуйте подумки віднести їх до певного виду. Чи задумалися ви коли-небудь, чому одні твори розповідають нам історії, інші передають почуття, а треті ніби оживають на сцені? Отже, в літературознавстві прийнято поділяти всі художні твори на три основні роди – епос, лірику та драму. Вони відрізняються способом відображення дійсності та авторською позицією. Подивіться на цю просту схему. Вона допоможе нам запам'ятати головну відмінність між ними. Епос розповідає історію, лірика передає внутрішні переживання, а драма показує події через дію та діалоги персонажів. Розпочнемо з епосу. Епос – це розповідний рід літератури. У творах цього роду автор або оповідач розповідає про події, що відбуваються з персонажами у певному часі та просторі. Зверніть увагу на основні ознаки епосу. Наявність оповідача. В епічних творах завжди є хтось, хто веде розповідь. Це може бути сам автор, який ніби дивиться на події збоку, або ж один із персонажів. Розгорнутий сюжет. Епічні твори зазвичай мають складну сюжетну лінію з багатьма подіями, що послідовно розгортаються.
Велика кількість персонажів. У великих епічних творах ми зустрічаємо цілу галерею різноманітних героїв з їхніми характерами та долями. Детальні описи. Автор часто вдається до розлогих описів місця дії, зовнішності персонажів, їхнього оточення для того, щоб створити повну картину подій. Різноманітні жанри – роман, повість, оповідання, епопея, казка, байка тощо. Епос охоплює цілу низку жанрів – від великих романів до коротких оповідань та повчальних байок. Одним із відомих прикладів епосу є Іліада Гомера, де ми можемо дізнатися про героїчні події Троянської війни. Божественна комедія Данте Аліг'єрі – це взірець великої епічної поеми, яка описує мандрівку героя через пекло, чистилище і рай. Цей твір – один із найвідоміших прикладів середньовічної епічної поезії, який поєднує міфологію, християнство та особисту історію автора. Пісня про Роланда – це середньовічна поема про лицаря-героя Роланда, його подвиги та бій з ворогами. Це приклад епосу, довгої поетичної розповіді, що оспівує важливі події та ідеальні якості того часу, як вірність і честь. Переходимо до лірики. Лірика – це рід літератури, в якому основну увагу зосереджено на внутрішньому світі людини. Погляньте на ключові ознаки лірики. Емоційність. Ліричні твори відзначаються особливою емоційною насиченістю. Автор ніби ділиться з нами своїми найпотаємнішими переживаннями. Віршована форма. Дуже часто, хоча і не завжди, ліричні твори мають віршовану форму, що підсилює їхню емоційність та ритмічність. Невеликий обсяг. Зазвичай ліричні твори є невеликими за розміром, адже вони концентруються на одному конкретному почутті чи переживанні. Концентрація на переживанні. У центрі ліричного твору внутрішній стан ліричного героя, його роздуми, почуття, ставлення до світу. Різноманітні жанри – вірш, пісня, ода, елегія, сонет тощо. Лірика також має свої жанри, кожен з яких має особливості вираження почуттів.
Вільям Шекспір є прикладом автора ліричних творів. Зокрема, його сонети – це класика любовної та філософської лірики. Шарль Бодлер – приклад поета-лірика, який у збірці «Квіти зла» поєднав теми самотності, краси, страждання і смерті. Його лірика глибока, часто сумна і символічна. Райнер Марія Рільке – автор глибокої філософської лірики, де багато тем самотності, пошуку сенсу життя і Бога. Його твори сповнені роздумів про людину і світ. І нарешті драма. Драма – це рід літератури, призначений для сценічного втілення. Ми бачимо події та характери не через розповідь автора, а через дії та розмови самих персонажів. Зверніть увагу на особливості драми. Діалогічна форма. Основний спосіб розкриття змісту в драмі – це розмови між персонажами, їхні діалоги та монологи. Конфліктність. В основі драматичного твору завжди лежить певний конфлікт зіткнення інтересів, поглядів та характерів. Ремарки. Авторські ремарки – це короткі пояснення в тексті п'єси, що вказують на дії персонажів, їхній емоційний стан, місце дії тощо. Вони важливі для режисера та акторів. Поділ на дії та картини. Драматичні твори зазвичай поділяються на дії, а дії, у свою чергу, можуть складатися з кількох картин. Різноманітні жанри – трагедія, комедія, драма як жанр, водевіль тощо. Драма також має різні жанри, що відрізняються характером конфлікту та емоційним забарвленням. Творчість Шекспіра є класичним прикладом драматичної літератури. Його трагедії досліджують людські пристрасті та моральні конфлікти. Комедії зображують легкі ситуації та гумор. А ось творчість Мольєра – це яскравий приклад французької комедії, де він майстерно висміює людські пороки, зокрема лицемірство, жадібність, пихатість і амбіції. А у творчості Генріка Ібсена ми бачимо драми психологічного аналізу, що досліджують конфлікти між індивідом і суспільством, особисту свободу та моральні питання. А зараз у нас буде коротка енергетична пауза для тіла. Готові до фізкультхвилинки?
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, й синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаємо. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаємо. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаємо. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаємо. Гей!
Молодці, ви трохи відпочили. Продовжуємо наш урок. Щоб краще запам'ятати відмінності між родами літератури, погляньте на цю порівняльну таблицю. В ній узагальнено основні ознаки епосу, лірики та драми. Сподіваюся, тепер вам буде легше їх розрізняти. Для зручності можете поставити відео на паузу. Тепер давайте поговоримо про літературний процес. Це історичний розвиток літератури, постійна зміна літературних напрямів, стилів, жанрів, поява нових тем та проблем і взаємодія між письменниками, читачами та критиками. Література ніколи не стоїть на місці. Вона постійно рухається вперед, зазнаючи впливу різноманітних чинників. До ключових аспектів літературного процесу належать взаємодія між письменниками та читачами. Письменники створюють, а читачі сприймають їхні твори. Ця взаємодія є рушійною силою літературного процесу. Вплив суспільно-політичних, культурних, філософських чинників.
Історичні події, політичні режими, культурні тенденції, філософські ідеї – все це знаходить відображення в літературі. Зміна естетичних ідеалів. Те, що вважалося красивим та цінним в одну епоху, може кардинально відрізнятися від ідеалів іншої. Наслідування традицій та новаторство. Письменники спираються на досвід своїх попередників, але й шукають нові форми та способи вираження. Роль критики та літературознавства. Літературні критики та науковці допомагають осмислювати літературні явища, визначати їхню цінність та місце в літературному процесі. І на завершення нашого уроку ми коротко розглянемо провідні літературні епохи. Літературний процес прийнято поділяти на певні історичні періоди, кожен з яких характеризується своїми особливими ідеями, стилями та жанрами. Першою великою літературною епохою була античність. Це час міфів, героїчних подвигів та зародження основних літературних жанрів. У цей період творили такі велетні, як Гомер, автор Іліади та Одіссеї, трагіки Софокл та Евріпід, комедіограф Арістофан. Наступна епоха – середньовіччя. Домінуючою була релігійна тематика, розвивалася лицарська література та фольклор. З видатних постатей можна назвати Данте Аліг'єрі, автора Божественної комедії. Відродження – це епоха розквіту гуманізму, інтересу до античної культури та всебічного розвитку особистості. Саме в цей час творив великий Вільям Шекспір, а також Франческо Петрарка. Бароко характеризується складністю форм, контрастністю образів та емоційною напруженістю. Представником цієї епохи є, наприклад, Педро Кальдерон. Класицизм орієнтувався на античні зразки, відзначався раціоналізмом та строгими правилами. Серед представників Жан Расін. Романтизм проголошував культ почуттів, індивідуалізм та інтерес до національної історії та фольклору. Яскравим романтиком був Джордж Байрон. Реалізм прагнув до правдивого відображення дійсності, аналізу соціальних проблем та створення типових характерів.
Представник Оноре де Бальзак. Модернізм та постмодернізм – це епохи, які характеризуються експериментаторством, пошуком нових форм вираження та філософським осмисленням буття. Серед відомих авторів Джеймс Джойс та Умберто Еко. А тепер час подумати про наш урок. Я пропоную вам завершити кілька простих речень. Вони допоможуть зрозуміти, що нового ви дізналися, що вас вразило або, можливо, залишилося незрозумілим. Пропоную поставити відео на паузу і виконати це завдання. Домашнє завдання. Обери один із варіантів завдання, за бажанням можеш виконати більше. Перше. Створи міні-таблицю літературні епохи з прикладами авторів. Друге. Намалюй або опиши символ для кожного літературного роду. Третє. Напиши 4-6 речень про те, яка літературна епоха тобі здається найцікавішою і чому. І запам'ятай, тут важлива не ідеальність, а щирість і цікавість у виконанні. Ви сьогодні чудово попрацювали. Нехай у вашому серці завжди буде місце для добра, мрій та книжок. Читайте, міркуйте, запитуйте, адже саме так народжується справжнє відкриття. Бажаю гарного настрою, натхнення та яскравих вражень. До нових зустрічей на уроці. Дякую за увагу!